Всім привіт! Ви на уроці німецької мови, і сьогодні ми поговоримо про артиклі. Відразу скажу, що німецька мова, вона неможлива без артиклів, тому що якщо в українській мові в нас є іменник, а в нього є рід, число, однина, множина та відмінок, то все це в німецькій мові виражається саме через артиклі. Артикль чоловічого роду або маскулінум der, артикль жіночого роду фемінінум die, артикль середнього роду neutral das та артикль множини Plural die. Поки я не перейшла до неозначеного артиклю, хочу зазначити, що всі артиклі в нас відмінюються. Тобто, якщо в українській мові в нас відмінюється слово, то в німецькій мові в нас слово майже не відмінюється, там буквально декілька випадків, де в нас додаються закінчення. А взагалі німець може бачити, що ви провідміняли слово тільки за допомогою артиклю, який ви змінили. А ми переходимо до неозначеного артикля.